Ілона Верхівська, Ельтек. Є люди маленькі, є люди великі. Є люди маленькі, є люди великі. Є люди отруйні, є люди як ліки. Є журавлі серед них і синиці. Є люди мільйони, а є одиниці. Є люди як зорі, є метеорити. Одні, щоб мовчати, а є говорити. Є люди як всесвіт, і є як краплина. І кожній людині є в світі людина, і в кожному світі є звірі, і люди, є прокурори, присяжні і судді. Є люди, як сонце, і люди, як вітер. І будеш вмирати за них ти і жити. Та вмить, як зустрінеш для себе людину у цілому світі, найближчу, єдину, можливо, багату, можливо, убогу. Людина як іскра, подібна до Бога. Тому не суди помилки і провини. Люби цілим серцем маленьку людину і не вдавай, що байдужий до неї, бо люди скарби, а не просто трофеї. І в час, коли впаде вона на коліна, одне пам'ятай, що ти також людина. Борис Грінченко, «Зорі». Мамо, люба, глянь, як сяють ясно зорі золоті. Кажуть люди, то не зорі, сяють душі то святі. Кажуть, хто у нас на світі вік свій праведно прожив, хто умів людей любити, зла ніколи не робив, Бог того послав на небо, ясно зіркою сіять. Правда, мамо, то все душі, а не зорі там горять. Тож навчи ж мене, голубко, щоб і я так прожила, щоб добро робити вміла і робить не вміла зла.